Днина, що це за свято, що сюди зійшлося гостей так багато? Знаємо, що за днина, легко здогадатись. Це прийшли поважні гості нами милуватись. Ми, голубих доріжок діти, щиро вас вітаємо у цей святковий світлий день. Тепла вам всім бажаємо.
Чому навчать дітей садок? У житті зробити крок, все навколо впізнавати, знання до школи здобувати.
Садок — це перша сходинка в великому житті. Ми мріємо стати справжніми і сильними людьми і мандрувати з друзями в далекі світи. Ви вірте в нас, ми будемо великими людьми.
Рибку ми одну спіймали і бажання загадали, щоб з'явились на ранок нам новий, гарний та красивий. Відгадати, що за диво, а ніяке це не диво. Цей басейн дітлахам.